Питання політичного піару надзвичайно актуальне, особливо зараз, перед виборами, новими виборами. І перед тим часом, коли ми маємо знову зробити свій вибір. Якщо ми будемо говорити про піар в цілому, то всі ми чудово знаємо, що його існує три види: чорний, білий і так званий сірий. На жаль, сьогодні найпоширеніший в Україні вид піару – це чорний піар. Чорний піар – це завжди піар, але тим не менше варто задуматись, чи варто його використовувати, адже чорний піар не завжди приводить до позитивних наслідків. Що стосується ще особливостей піару та піар-акцій. Хотілося б мені звернути увагу на ось такі от цікаві моменти, які сьогодні можна простежити у нашому передвиборчому суспільстві. І ті особливості піару, які нам пропонують сьогодні різні політичні партії, різні політичні сили. Ну, найперше, на що хотілося б звернути увагу, це використання кольорів для своїх політичних сил. Не завжди поєднання кольорів є вдалим. І це, знову ж таки, призводить до того, що та чи інша політична сила не отримає бажаного ефекту. Друге, на що хотілося б звернути увагу, це гасла, заклики, які пропонують, знову ж таки, наші політичні сили. Не завжди вони є грамотними, не завжди вони стилістично та синтаксично правильно оформлені. В деяких відеороликах, які ми бачимо, на деяких листівках тексти, які ми читаємо, і знову ж таки те, що ми чуємо по радіо, інколи виникає питання, хто писав текст, хто знімав і хто робив монтаж. Оскільки досить дивні асоціації виникають після прочитання, прослуховування і після того, як ми можемо побачити відеоролик рекламний на телебаченні. Знову ж таки, варто було б звернути увагу і на час трансляції тих же самих рекламних відеороликів за ту чи іншу політичну силу. Інколи трапляється так, що на радіо або на телебаченні почерговість використання відеороликів або аудіороликів рекламних за ту чи іншу політичну силу виникає у деяких людей легку посмішку, оскільки досить протирічними є ті програмні цілі, які пропонує одна політична сила в своєму рекламному ролику, і інша політична сила, яка знову ж таки, рекламує або пропонує для народу якісь свої передвиборчі обіцянки. І ці ролики йдуть один за одним. Знову ж таки, хотілося б звернути увагу і на такий цікавий момент, який завжди є актуальним у передвиборчий період. Це так звані соціологічні опитування. Ми, українці, народ довірливий, любимо читати, особливо по селах, любимо читати ті газетки, які нам роздають різні політичні сили. Для того, щоб знати, хто що нам пропонує, який відсоток людей довіряє тій чи іншій політичній силі. Але при цьому ми не задумуємося над тим, чи дійсно соціологічне опитування було проведено. І навіть якщо воно було проведено, то яким чином воно було проведено? Найчастіше в Україні можна спостерігати, на жаль, таку ситуацію, коли так звані рейтинги кандидатів або рейтинги політичних партій вимальовуються залежно від того, що потрібно для однієї чи іншої політичної сили чи кандидата, який висувається на виборах від неї. І таким чином будуються графіки, діаграми. І при цьому люди не задумуються над тим, чи дійсно було проведено те соціологічне опитування. Якщо ж звернутися до українських дослідних центрів, які дійсно займаються соціологічними опитуваннями з приводу того чи іншого кандидата, то ми не зможемо отримати від них відповіді на питання або на наш офіційний запит, чи дійсно було проведено соціологічне опитування для того чи іншого політичного кандидата чи іншої політичної сили, оскільки такі соціологічні опитування проводяться не за один день, не за одну годину чи за п'ять хвилин, коли верстається газета і в ній потрібно вказати рейтинги кандидатів чи інших політичних сил. Також хотілося б звернути увагу на ті піар-акції, які у нас проводять перед виборами. Знову ж таки, це будуть ті самі листівки, ті самі газети, які нам пропонують, які нам роздають. Це будуть ті самі календарики, які для нас пропонують, і це будуть інші піар-заходи, які проводять політичні сили. Під піар-заходами, звичайно ж, розуміється роздача цукру, роздача гречки, роздачка, роздача інших круп для населення з тією метою, щоб привернути увагу. Хоча, як засвідчуючи Попередній результат наших виборів, а правильніше сказати, попередній досвід наших виборів, бувають і такі варіанти, коли людям просто-напросто проплачують певну суму за те, що поставили галочку або хрестик біля певного кандидата або е, іншої політичної сили, скажімо, якщо це балотуються політичні сили до Верховної Ради. Звичайно ж, такі е, заходи з боку політичної сили не надають їй великих переваг. Це викликає потім у людей посмішку, адже в Україні поряд з іншими засобами масової інформації є такий чудовий засіб масової інформації, який називається сарафанне радіо, або по-іншому в деяких колах називається О Б С. Одна бабка сказала. Так от, одна бабця скаже одній, інша скаже іншій, і, звичайно ж, формується певна громадська думка, яка, знову ж таки, не сприятиме тому, щоб у нас політична сила активно розвивалася. Знову ж таки, варто звернути увагу і на ті, на тих кандидатів, які будуть балотуватися або балотуються від тієї чи іншої політичної сили. Зазвичай у нас трапляється так, що від політичної партії будуть висуватися або висуваються ті особи, які є або маловідомими на території, на якій вони висуваються, або репутація їхня дещо сумнівна, і навіть робота професійних піарщиків над їхньою біографією і над таким явищем, як імідж майбутнього політика або політика, який формується, не завжди приводить до того результату, який хотілося б отримати, адже з біографії деякі моменти не викинеш. Їх можна не вказати у біографії, але все ж таки про них пам'ятають, їх знають і їх переказують один одному. Що стосується успішності піар-заходів і піар-кампаній, які були в Україні до сьогодні і які сьогодні існують, то, як на мене, найуспішнішою можна, на мою думку, назвати піар-кампанію, яка була в екс-президента України Віктора Ющенка. Не, нікому не секрет, що над піар-кампанією екс-президента працювали дійсно досвідчені фахівці із Сполучених Штатів Америки. Їхня робота все ж таки була належно оцінена українським народом. За кандидата проголосували, але яким чином і завдяки чому відбувся такий успіх? Як на мене, такий успіх забезпечило використання листівок, Саме розумне використання листівок і розумне використання тексту. Бо якщо взяти до уваги інші листівки, інші плакати, календарики і так далі, які пропонували і, на жаль, сьогодні пропонують, вони зроблені за шаблоном, який ми запозичили із сусідніх держав, який ми запозичили із інших європейських держав. Ніхто нічого нового, на жаль, не хоче вносити у піар-акції, у піар-кампанії. Усі використовують так звані шаблони або, попросту кажучи, кажучи, йдуть по е, випробуваній схемі. Але не завжди випробувана схема буде приносити результати для усіх кандидатів. В когось вона пройде, у когось вона не пройде. Від чого це залежить? Звичайно ж, від того регіону, де балотується кандидат або політична сила. Також варто звернути увагу і на такий от цікавий момент, як піар-кампанії і кошти, які витрачає політична сила на ці піар-кампанії. В деяких випадках, на мою думку, краще кошти, які витрачаються на піар-кампанії, витратити не на три-чотири заходи, а на один. Які це можуть бути? Та навіть найпростіший піар-хід перед виборами, найчастіше таке у нас роблять, тому що у міжвиборчий період таке, на жаль, у нас не роблять. Це надача або надання коштів для дитячих будинків і прослідковування, чітке прослідковування, щоб ці кошти були використані за призначенням. А не так, як у нас, на жаль, в Україні часто буває, кошти надійшли до дитячого будинку, директор дитячого будинку і наближені до нього особи поділили між собою ці кошти, діткам, на жаль, нічого не закупили. Тому кандидати або політичні сили, коли вони дають ці кошти, вони мають чітко простежити, чи пішли ці кошти на те, на що вони виділялися. На жаль, у нас сьогодні не завжди народ контролює ті предвиборчі обіцянки, які дають кандидати у депутати. І саме відсутність контролю з боку народу тих обіцянок, які давали наші депутати, призводить до того, що потім ми маємо ситуації, які, про які ми вже можемо говорити і, власне, говорили сьогодні, а саме мовні питання. Оскільки ми, голосуючи на виборах, не давали їм такого права обирати за нас мову.